Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім про нові акційні пропозиції в супермаркеті А Т Б, які діють з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Суміш прянощів «Мрія», італійські трави дев'ять гривень шістдесят копійок за десять грамів. Приправка «Ексклюзив» до плову двадцять сім гривень, без додавання солі. В акції також для риби по двадцять сім гривень та до курки. Акція на воду Моршинська по двадцять гривень двадцять копійок за одну пляшку в асортименті. Також акція на воду «Своя лінія Трускавецька» по чотирнадцять дев'яносто. Вода «Розумний вибір» питна негазована півтора літра одинадцять дев'яносто. Напій Біола полуниця ківі два літра двадцять п'ять сорок. Спрайт безалкогольний сильногазований тридцять вісім тридцять за два літра. Фанта Мандарин Зеро сильногазована тридцять вісім тридцять. Акція на сік та нектар від «Розумний вибір» з різними смаками тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за сік і тридцять гривень вісімдесят копійок за нектар. Томатний дорожче тридцять вісім дев'яносто. Тортілья «Своя лінія» пшенична тридцять п'ять гривень шістдесят копійок, чотири тортільї в упаковці. Лаваш «Своя лінія» цільнозерновий сімнадцять гривень дев'яносто копійок за дві штуки двісті тридцять грамів. Шоколад чорний Міленіум пористий сорок одна гривня дев'яносто копійок в асортименті, молочна в таку саму ціну та біла. Шоколад Рошен в асортименті по двадцять дев'ять дев'яносто за вісімдесят грамів. Шоколад чорний та молочний Міленіум Голд з лісовими горіхами та мигдалем сорок три п'ятдесят. Шоколад молочний Мілка з альпійським молоком п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Шоколад Рошен Брют вісімдесят відсотків п'ятдесят дев'ять шістдесят, п'ятдесят шість відсотків сорок два дев'яносто.
Чай чорний мінутка п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок за сто пакетиків сто сорок грамів. Чай трав'яний «Мудрість природи» та вісімнадцять трав двадцять гривень дев'яносто копійок м'ята та чебрець, духмяні трави двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Чай зелений та чорний Tea Moments в асортименті тридцять три гривні сорок копійок за двадцять пакетиків. Чай Tea Moments асортимент чотири смаки по сім пакетів коштує сорок чотири дев'яносто. Вафельні трубочки Рошен Конофето зі смаком горіх двадцять п'ять гривень двадцять копійок за упаковку. Вафлі «Розумний вибір» Артек двадцять чотири гривні двадцять копійок сто вісімдесят грамів. Зі смаком вершків двадцять чотири двадцять. Печиво Конті Суперконтік зі смаком молока шістнадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Пряники «Своя лінія» запорізькі триста грамів двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукерки вагові «Своя лінія» ромашка класична дванадцять гривень дев'ять копійок за сто грамів. Цукерки «Світоч» Зоряне сяйво двадцять сім гривень дев'ять копійок за сто грамів. Цукерки вагові «Своя лінія» вафельні зі смаком шоколаду дванадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. В акції цукерки з фруктозою батончик шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за триста грамів. Цукерки вафельні Лана глазуровані з фруктозою сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за триста сімдесят два грама. Цукерки в коробці Любімов молочний шоколад сімдесят гривень дев'яносто копійок. Квасоля Верес з овочами п'ятсот грамів коштує шістдесят чотири вісімдесят. Квасоля «Своя лінія» у томатному соусі сорок п'ять гривень вісімдесят копійок за чотириста шістдесят грамів. Горошок зелений консервований тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок чотириста двадцять грамів. Оливки чорні делюкс без кісточки та з кісточкою п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, зелені дорожче за шістдесят шість гривень дев'яносто копійок.
Є оливки подешевше, своя лінія без кісточки, зелені, сто дев'яносто грамів, двадцять п'ять дев'яносто. Джем своя лінія чорниця двадцять шість двадцять за двісті п'ятдесят грамів. Масло вершкове Злагода п'ятдесят сім відсотків жирності сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. В акції торт бісквітний своя лінія Даринка сто сімдесят гривень дев'яносто копійок за шістсот п'ятдесят грамів. Хто такий тортик куштував, як вам він на смак? Сир кисломолочний нуль відсотків жирності сорок сім дев'яносто, п'ять відсотків домашній п'ятдесят два дев'яносто, домашній дев'ять відсотків п'ятдесят чотири дев'яносто. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів, коштує сорок два тридцять. Сметана своя лінія тридцять два дев'яносто за чотириста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Просто наше тридцять три двадцять у банці. Ряжанка своя лінія чотири відсотки жирності вісімнадцять вісімдесят за чотириста грамів. Молоко коров'яче своя лінія питне пастеризоване півтора відсотки жиру двадцять вісім п'ятдесят. Томатна паста «Розумний вибір» дев'ять гривень сімдесят копійок за сімдесят грамів. Заправка томатна томатіно з буряком двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за двісті сорок грамів. Пельмені в акції Левада панські шістсот грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Пельмені Левада з яловичиною та свининою сто шістнадцять дев'яносто, вісімсот грамів плюс сто додатково. Кетчуп королівський смак лагідний тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ще в асортименті є до шашлику в таку саму ціну. Соус густо часниковий дев'ятнадцять десять за сто вісімдесят грамів. Сир твердий, своя лінія, голландський та вершковий сорок дев'ять дев'яносто, сто шістдесят грамів. Сир напівтвердий, гауда, Маасдам п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за сто п'ятдесят грамів. Закуска своя лінія куряча двадцять чотири дев'яносто, сто вісімдесят грамів.
Продукт наш сирок сирний плавлений п'ятдесят п'ять відсотків з грибами та вершковий дев'ять гривень вісімдесят копійок. Сосиски докторські фірмові сто дванадцять гривень п'ятдесят копійок за вісімсот двадцять грамів. Ковбаса м'ясна лавка своя лінія нарізка коштує двадцять шість дев'яносто за вісімдесят грамів. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка баликова напівкопчена сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Яловичина своя лінія у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят сім п'ятдесят. Свинина у власному соку сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Паштет профі з м'ясом гусячим, курячий, індичий двадцять чотири п'ятдесят. Ковбаса Добров лікарська сто вісім гривень дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Кілька балтійська в томатному соусі тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Крило куряче наша ряба у пачці в середньому кілограм по дев'ять гривень за сто грам. Оселедець своя лінія філе тридцять дев'ять дев'яносто. Паста своя лінія з ікрою риби та креветками тридцять дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Водний світ з лососем сорок два дев'яносто. Ікра лососєва горбуші зерниста сто дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Піца прошуто швидко заморожена дев'яносто три гривні дев'яносто копійок за триста двадцять грамів. Вареники своя лінія з картоплею та печінкою п'ятдесят одна гривня тридцять копійок за дев'ятсот грамів. Майонез Оліс чудовий п'ятдесят відсотків жирності двадцять дев'ять сімдесят за триста грамів. Хачапурі по-аджарськи заморожені триста грамів сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Виглядає непогано, як на смак не куштувала. Дякую вам за перегляд, всім вдалих покупок!